У Тернополі пройшов міні-турнір з дворового футболу. У суботу, шістнадцятого жовтня, на спортивному майданчику по вулиці Тарнавського за перше місце змагалися дев'ять дворових команд. У відкритті турніру взяв участь кандидат на посаду міського голови Сергій Надал, який провів своє дитинство у цьому дворі.
Моє дитинство пройшло саме в цьому дворі, на вулиці Тарнавського, сімнадцять, я народився, жив в цьому будинку. І дуже приємно, що сьогодні цей майданчик відкривається. Я впевнений, що в майбутньому ми зробимо так, щоб подібні майданчики працювали в кожному мікрорайоні нашого міста. Дуже добре, що ми сьогодні тут всі стали спільно учасниками відновлення старих добрих традицій, коли в кожному дворі наших будинків працювали спортивні майданчики, де діти, жителі могли займатися спортом, грати в футбол.
Особливістю турніру з дворового футболу є те, що його учасники не є професійні футболісти, а звичайні хлопці з навколишніх будинків. З двохтисячного року змагання відбувалися регулярно, окрім трьох років, коли на майданчику не було потрібного покриття та огорожі.
Я започаткував турнір з міні-футболу серед дворових команд до Дня фізичної культури і спорту, це друга неділя вересня. Цього року три роки не проводився, з сьомого року по дев'ятий не робився, тому що тут було дуже страшне поле. Ми, я вирішив його реконструювати. Я знаю, що є така практика, перемішують пісок із тирсою. Ми своїми силами знайшли тирсу, знайшли пісок, звернулися в ШЕД, нам допомогли транспортом, і Богу дякувати, тут є сім камазів піску, сім камазів тирси, тут поміняна сіточка, і зараз майданчик відповідає всім стандартам.
Я, я рахую, що це дуже важливий турнір, тому що цей турнір е, проводиться для того, щоб е, людей, молодих людей забрати від е, поганих звичок, щоб вони тут зустрічалися на футбольному полі. Приймають в цьому турнірі цього року дев'ять команд.
Турнір тривав два дні. Переможці отримали кубки та медалі. Вручала нагороди футболістам міс Тернопіль Анастасія Шеремета.